А щастя не залежить від достатку, від кількості грошей у гаманці. Якщо машина топової марки, це ще не значить, що щасливий ти. І навіть якщо світ впаде під ноги, здобудеш славу, людське визнання, не думай, що до щастя це дорога, що в цьому сенс земного є життя. Порой для щастя досить лише сміху і щебету дитячого в устах. Порою бачить близьких більша втіха за всі багатства, блага всі життя. Щоб буть щасливим, досить просто в серце не допускати гніву і злоби, не заздрити, прощать, відкривши двері для радості, любові й доброти. А щастя просто жить під мирним небом і дякувати Творцю за благодать, служити іншим, бачить їх потреби, любити і взамін цього не ждать. Найбільше щастя – то зв'язок із небом, розмови із Творцем небес нові. Якщо не бачиш в цьому ти потреби, я б не сказала, що щасливий ти. Господь створив тебе для спілкування. Якщо із ним не любиш розмовлять, то марні всі труди твої старання. Без Бога щастя ти не зможеш мать.